Всім привіт, друзі! Ви на каналі Hrinobus and Shlopa UA. І та, це я Хрінобус. До речі, вибачте, будь ласка, за довгу затримку, просто у нас був великий, коротше, переїзд. І як ви вже поняли, я в Роблоксі, і сьогодні ми граємо в Backrooms. Режим називається, якщо MEG Endless Reality. Це найкращий Backrooms, який я коли-небудь грав. І всі кажуть, що він найкращий. Але в мене є один такий друг, і він каже, що, коротше, він не є найкращий, якийсь інший Backrooms є найкращий. Коротше, я давай зайду цих двох, коротше, чувачків. Я в нього мільярд разів вже грав. Я, коротше, грав вже цю гру мільярд разів, я тут експерт. Цікаво, який чувак буде відкривати, он нам вибирати рівні, бо той, який перший заходить на сервер, він буде відкривати, він, коротше, буде вибирати нам рівні. Я не знаю, хто то буде. Стоп, чекайте, я забувся телефончик. Надо скіпати туторіал, ми не дураки. Ну, все, давай, іди, дебіл, вибирай рівні. А ви знали, що? Я раз, коли я був, вибирав рівні, знаєте, який я вибрав рівні? Ні, якщо тут дають тільки три рівня, які є в стоці, яких можна вибрати. І, коротше, там то. Що? А чо я вибираю? Нічого собі. А, це, напевно, той, хто найкрутіший в грі, то отой, оце той, хто вибирає, все, я їх тепаю. Коротше, я раз в стоці, знаєте, який був рівень? Отой от рівень знак оклику, або його можна назвати рівень біжи, щоб вижити. Коротше, там. Що це за місце? О! Давайте я. Ой! До речі, скрімери в цій грі не страшні. Чел, тебе зараз вб'ють. До речі, тут можна танцювати. Тут можна сміятись. До речі, тут є навіть. Коротше, дивіться, тут є Red Dance. Де він? А де він? Вон. Коротше, тут треба знаходити якісь предмети. І треба якийсь ескорт знайти. Що це за ескорт? Я не розумію, що за ескорт. Боягузи, блін. Бояться йти. Чого вони так бояться?
Диви. Ти дивись, в ліфт заховались і не виходять. Це зараз там або монстр, або якась будівля серед цих всіх. Давайте буду бігати. Я весь час буду бігати. Коротше, можна фонарик включати, тут на фонарик нема батарейок і нема, коротше, стаміни. О! О, нарешті. Та ні. Ні, це сутність. Це монстр. Це, походу, той новий монстр. <gasps> Я знаю, його я знаю. Він не дуже сильний, він не сильний. Його можна так сильно не боятись. Добре, значить, не тут. Чекай. Та ні, він там, блін, стоїть. Боягуз, блін. Побачили вони на початку якогось чувачка, все бояться. Добре. Валім. Коротше, слухайте, я, походу, поняв, де то шукати. Нам, походу, треба сюди йти. Або воно може просто на землі валятись. Ти дивися, вони там танцюють і чекають, поки я все зроблю. Мені ще ніколи не попадались такі наглі чуваки. А мапа більше, ніж я думав. Ну да, то backrooms же ж. Ні, ну тут же гори, сюди ми не зайдемо. Бре. Опа. Походу на. Та ні, блін, я перевірив, нічого немає. Ти дивись, так раз там танцює. Походу, це один з безпечних рівнів, і тут неможливо здохнути. Оп. Але ні, тут же ж був якийсь челікс, так що можна тут здохнути. Ні, отам той челік. Там той чел сидить, там. То ми вже всі ті штуки обдивились. Хіба там є, але на них нічого немає. Стоп. Стоп, це ж про що я думаю? А, ні, це просто.
А, стоп, тут же ж можна зафейлити все ж таки місію. От якщо ліфт вийде, то ми поїдемо назад. Що це за емоція, блін? Коротше, будемо чекати. От зараз я хочу дуже цікавий рівень вибрати. Особливо мені дуже хочеться вибрати level Run. Він дуже класний. Він дуже крутий. Там не треба тим більше знаходити предмети. Це просто біжиш. А знаєте, яка там найприкольніша анімація? От там то на початку ти там виходиш з ліфта, потім ліфт ламається, закривається. Он, ми профейлили, та нічого, хоча б не здохли. І коротше, ото. І там потім стає чорний ліфт, він ламається, і там потім біжить той челікс. Все. Вибираємо. Get results. І тепер get new residents. Lights out. Я не знаю, що це. Оце от Terror Hotel. Це безпечний рівень, там є тільки безпечна сутність. Коротше, він просто за тобою дивиться. Lights out і The Hotel Boiler. То давайте The Hotel Boiler. Ей, ви йдіть сюди. Все, тепулі нулі. Поки що можна потанцювати. А, ні, вже ні. Коротше, якийсь такий я рівень вибрав. А, типа треба шість предметів зібрати. Та як? Це буде easy, бо вже два предмети зіспавнились на початку. Ай, блін! Тут цей дебіл. Я вообще не налякався. Це не страшно. Ну там той дебіл. Що ти дебіл? Ой. А, блін, тут скінволкер. Ми здохнем. А це я важкенький рівень вибрав, блін. Ну, давай, потихеньку. Ой. Все, челікса вбили. Що ти смотришь, дебіл?
Та блін. Два предмети на початку, але оці от скінвалкери, вони можуть приймати форму інших гравців. Але вони ніяк вони не можуть тебе обманути, коли ти тільки один граєш. Стоп, там той чел вийшов. А, це цей чел вийшов. Я думав, що то той вийшов. Стоп, якщо я не йде. А, вже безпечно. <gasps> Та ні, це той вот вийшов. Це був той скінвалкер. Це був скінвалкер. Коротше, давайте на інший сервак зайдемо. Коротше, давайте тепер куди зайдемо? Ой, сюди заходжу. Той зайшов. Я не знаю, чи ми двоє будемо грати, чи нас буде троє. Коротше, пофіг, вам теж цікаво. Щось в куточок залізла. Заходьте, чуваки! Чуваки! Чуваки, блін, зайдіть! А, не встиг. Та. Чувак не встиг. Чувак. Ну, давай, грузи. Так, грузи. О, давайте шоп. Що продають? А, точно, туторіал. А, точно, не скорочено, це буде Major Explodical. О, давайте оце. Так, це 500 коштує, у мене поки що нема 500. О, давай. О, прикольніше світить. Що цей чел вибрав, блін? А, то типа всі. А, то значить всі можуть вибирати. Не той, хто перший зайшов, а всі прям. Знов це лице. Задовбало вже. Воно весь час чогось спавниться на початку, а потім кудись тікає. Пішло. Знов треба 6 об'єктів зібрати.
Опа. Стоп, що це? А. Ну, там вже щось, хтось там, точніше, літає. А. Треба оці от сумочки збирати. Сумочки. Сумочки, сумочки. А подивіться на наш ліфт. Я прям знав, що зараз на мене якась фігня нападе. Ей, ти, у мене зелений фонарик. В атаку зеленим фонариком. А-а-а! Боже, <laughs> така це ржака, блін. Бум! Ну і що ти мені зробила? Та в мене щит. Я в броні. Ти що, не бачиш? Ні, ну чесно, ви ж пам'ятаєте, я купив броню. Та що ти б'єшся? Ей, ти, ну що тобі битись? Воно інколи може, я знаю, заходити в ліфт, а інколи ні. Та фігня. Треба обійти. Треба цього дядю обійти. О, не-не-не-не. Вон там той дядя. О. Стоп, ні, ці домики закриті. Якесь скромненьке село. Ну, та бо це ж Backrooms. Стоп, тут є двері і є стежка. А може, їх можна відкрити? Ні, блін, не можна. Стоп, а цей чел не психанув і не вийшов? Ні. Все є. Все на місці. Я думаю, треба було ще на тому першому тракторі пошукати. Ні, ну боже, що за фігню вибрав цей чел? Ну, що за фігову мапу він вибрав? У нього що, нема, блін, мозгів? Тобі чуть за мною щось біжить. А, це той челікс. У мене зелений фонарик, здавайся, ти, дебіл. На тобі. Ага, налякав. А. А! Ти чо, блін? Валим! На!
Що ти біжиш? Що ти, дурне, біжиш, блін? На. Я поняв, його відлякує зелений фонарик. Значить, зелений фонарик, він класний в тому, що він може відлякувати монстрів. Дивіться, я просто на нього свічу, і все, і він просто. Ну, він мене не дожене. Що це за місце? А, на тобі. Коротше, давайте інший сервак. Коротше, це в нас, напевно, буде остання каточка. Давайте на два зайдемо. О! Ти челік, оцей от нубіні підцінення, оцей от нубіні. Він чекає теж, він теж хоче зайти, походу. Ну, заходьте. О, зайшов чел. Все, тепер чекаємо. Цей чел мене, блін, зрадив. Коротше, я думаю, на цьому ми будемо закінчувати. Коротше, чекайте нового відео, напишіть в коментарі, чи вам сподобалось, чи он знімати цікавіше. Але далі я буду робити багато дублів, і якщо там буде не цікаво, я отобот зроблю, але це якщо ви напишете коментар, он, щоб зняти ще одне по цьому. Я вам обіцяю, що воно буде цікаво. Прям обіцяю. Коротше, всім па-па!